дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Сіренко В В, виконуючи вказівки Чупірчука В В, приїхала до центрального входу у залізничний вокзал міста Івано-Франківська, що по вулиці Привокзальна, один. Через деякий час у зазначене місце на автомобілі марки Mitsubishi Lancer, державний номерний знак А Т п'ятдесят п'ять одинадцять А Т під'їхав Чупірчук Б В, за вказівкою якого Сіренко В В сіла на переднє пасажирське сидіння вказаного автомобіля. Перебуваючи у салоні автомобіля марки Mitsubishi Lancer, державний номерний знак А Т п'ятдесят п'ять одинадцять А Т Сіренко В, виконуючи незаконні вимоги Чупірчука Б В, поклала предмет неправомірної вигоди в грошові кошти у сумі п'ять тисяч доларів США, які витягнула із своєї сумки у відділення для речей бардачок. Після цього попрощалась з Чупірчуком Б В та вийшла з салону вказаного автомобіля. В такий спосіб Чупірчук Б В одержав та прийняв від Сіренко В неправомірну вигоду в сумі п'ять тисяч доларів США, яку вимагав. Після одержання предмету неправомірної вигоди Чупірчук Б В був затриманий працівниками правоохоронних органів, а предмет неправомі-, неправомірної вигоди у нього вилучено. Таким чином, Чупірчук Б В, будучи службовою особою, яка постійно виконує організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські обов'язки, наділена повноваженнями представника влади та займає відповідальне становище, діючи умисно, переслідуючи корисливий мотив з метою особистого збагачення та незаконної наживи, починаючи з двадцять сьомого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року вимагав та дванадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого одержав від Сіренко В неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів в сумі п'ять тисяч доларів США, що становить значний розмір, за сприяння у позитивному вирішенні питання щодо надання в оренду П П «Мегаполіс Континент» нежитлового приміщення під центральною трибуною М Ц С Рух. Своїми умисними діями, які виразились в одержанні службової особи, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди у значному розмірі для себе за вчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дій з використанням наданої їй влади та службового становища, поєднано з вимаганням неправомірної вигоди, Чупірчук Богдан Васильович вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.